Дорогі друзі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Ви знаєте, що по Його милості, по Його любві ми сьогодні тут. Ці слова, які тут написані, подяку складайте за все, вони будуть сьогодні ключовими словами, не просто словами, а відгуком нашого серця. Через те, що сьогодні якраз той час, коли ми зібралися тут, на цьому місці, для того, щоб ми всі могли подякувати нашому Господу за все те, що Він дає. Ми, батьки, дуже часто вчимо наших дітей в тому, щоб вони завжди дякували. І ви знаєте, що це є нормально в тому, що ми виховуємо їх в тому, щоб вони могли розуміти, що вони є залежними від нас, що те, що ми робимо, це є прояв нашої любові до них. І як дуже важко нам тоді, коли ми цей відгук від них не отримуємо, а отримуємо щось інше – невдячність. Знаєте, сьогодні ми живемо в часи війни, і дуже важко людям, які знаходяться в стресі, можливо, завжди пам'ятати, що треба дякувати. Я пам'ятаю часи евакуації на початку війни, коли ми вивозили людей, і багато людей просто були в такому стресі, вони не розуміли, куди, як і що, дуже багато. І дійсно, багато забувало людей просто сказати слова подяки. Але одного разу через вже майже 2 роки десь я зустрів одну людину в магазині, я не чекав його зустріти, я не пам'ятав його вже. Він підходить до мене, каже, я хочу вас подякувати. Ви мене не помните, напевно, бо зразу реакцію видно людини. Кажу, да, не пам'ятаю. Ви мене вивозили з Херсону. Ну, я дуже вдячний вам. Ви знаєте, приємно чути такі слова, коли люди хоч через певний час, але пам'ятають. Ми живемо в цьому світі, і те, що ми маємо сьогодні, те, що є навколо нас, є Божим дарунком для нас. Зовнішнє наші всі ті, що нас повітря, вода, те, що необхідно нам для життя, Бог забезпечує нам. Матеріальний наш стан, продукти, які ми маємо, через те, що ми сьогодні говоримо за хліб, і не тільки за хліб, а все те, що ми маємо й до хліба. І Господь сьогодні хоче, щоб ми мали вдячне серце. Чому? Щоб ми розуміли, що ми сьогодні живемо в цьому світі і ми є залежними від Нього. І я хотів би разом із вами поговорити про деякі принципи вдячності, Через те, що саме перше хочу визначення, щоб ми розуміли слово само, що таке вдячність. Словник говорить так: вдячність – це позитивне внутрішнє почуття та усвідомлення ставлення людини, яке виражається у визнанні й оцінці добра, турботи чи допомоги, отриманих від інших, або ще інше – здатність помічати або цінувати добро в житті, відгукуватися на нього словами чи діями або ставленням. Ми часто звикаємо, що вдячність – це просто слова. Ні, це не просто слова, а це дії і це стан нашого серця. Чи вдячні ми там глибоко в нашому серці? І <clears throat> я сьогодні хотів би також сказати, поговорити і за духовні виміри. Це стан нашого серця, спрямований на Бога як джерело всього того, що залежить від Нього усе і хто все нам дає. Розуміння цього призводить до певних принципів, які ми хотіли б сьогодні разом з вами розглянути в тому, що Слово Боже говорить нам про це. І Юля вже читала деякі місця, я їх буду вертатися до Слова Божого, і вони вже були прочитані, вже було сказані, але ми ще хочемо ще раз наголосити на цьому важливому питанні вдячності. І от сьогодні я хотів би прочитати місце, яке записано Єфесянам 5 розділ, 20 вірш, буду читати із нового перекладу, українського нового перекладу. Написано так: «Дякуйте завжди і за все Богу, Отцю нашому, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа». Ключові слова: дякуйте завжди і за все Богу, Отцю нашому. Завжди і за все. Інше місце, яке ми читаємо в післанні до Солунян або Фесалонікійців, 5 розділ, 18 вірш, читаємо: «Дякуйте Богові при всіх обставинах, бо саме так Господь хоче, щоб ви жили в Христі Ісусі». І інший переклад там говорить: бо така воля Божа для вас у Христі Ісусі. Це є воля Божа. І тут ключові слова, те, що ми повинні пам'ятати, дякувати Богу і при всіх обставинах, бо саме так хоче Господь, тобто Його воля. Ще раз хочу повторити, завжди дякуйте Богу за все і дякуйте Богу при всіх обставинах. Розкажу вам один такий приклад. Це дійсно є багато версій цього прикладу, але я чув від першого джерела. Київська область, Рокитнянський район. Один пожилий браток ходив постійно на служіння 8 кілометрів із свого хутора, де він жив. І всі знали, якщо він прийде в зібрання, він буде завжди, його молитва складалася з подяки.
І він завжди дякував, починаючи від погоди і за все, що Бог дає, і перераховував усе. І от була така, знаєте, як ми кажемо, слякоть, сніг з дощем, мокро, холодно, зябко. Він приходить, і всі ждуть, що ж він буде цей раз молитись. Знаєте, погода набагато хуже, ніж сьогодні. І він молиться і каже: дякую тобі, Боже, що ця погода не кожен день. Ви розумієте, що ми можемо в кожному те, що Бог дає, знайти те, за що ми можемо подякувати. Чому? Бо це стан нашого серця. Якщо в нашому серці є вдячність, то вона є. Ми будемо дякувати. Якщо ж нарікання, то ми завжди будемо нарікати. Ми завжди знайдемо причину, чим бути незадоволеним. І от перший принцип, про який я хотів би говорити, це вдячність як воля Божа. І це не просто емоція, а свідоме рішення жити по Божій волі. Що значить виконувати Божу волю? Батьки хочуть, щоб діти виконували, були послушними. Тобто вони хочуть, щоб виконувалась їхня воля, бо вони хочуть добра. Якщо ми говоримо інший вимір, наприклад, в плані того, що є закони, які необхідно виконувати, бо є законодавець, який встановив ці закони. Є Бог, який хоче, щоб люди жили за його законами, щоб люди могли виконувати його волю. І от його воля є блага і угодна для нас, для того, щоб нам краще жилося, бо Отець Небесний знає набагато більше за нас, і Він хоче, щоб ми виконували Його волю. І вдячність – один із пунктів виконання цієї Його волі. Ще раз хочу наголосити, дякувати Бога завжди і за все при всіх обставинах, бо така воля Божа. Біблійні приклади, які ми можемо згадати. І Юля на початку читала вже про Іова. Це чоловік, який, можна сказати, з моральної точки зору вів бездоганне життя. Да, він був багатий, в нього було дуже достатньо різного багатства, але Бог допустив, що сатана забирає в нього все. І слова, які він сказав, коли залишився він ні з чим, ми читаємо в його слова такі: «З'явився я голим у світ, Господь дав, Господь і забрав, благословенне будь ім'я Господнє». Це в першому розділі, в 20-х там віршах про це говориться.
Людина, яка розуміла свою залежність, що це дав Господь, в його владі. Він визнавав верховну владу Господа, в його владі забрати або дати. І він залишався вдячним. Далі ми читаємо про інший приклад, біблійний такий один пророк Даниїл, який мав від влади заборону молитися. Але ми читаємо, що він продовжував 3 рази на день дякувати Богові. Даниїла, 6 розділ, 10 вірш. 3 рази на день, не дивлячись на загрозу своєму життю, він дякував Богові. Він розумів, що це важливіше. Будьте вдячним Богові. І Господь був з ним, Господь його проводив. Також ми читаємо про апостола Павла, який писав оце послання, коли був ув'язненні, а говорить за вдячність. Отже, перший принцип, який ми прочитали, вдячність як виконання волі Божої. Другий принцип, який я хотів би нагадати нам, це вдячність як форма поклоніння. Ми поклоняємося в тому, що ми визнаємо і вдячними є, визнаємо верховну владу нашого Господа і виконуємо Його волю. І тому це є наше поклоніння нашому Господу. І Юля вже читала це місце, Псалом 100, де написано: з подякою ввійдіть в його брами, прийдіть з хвалою на подвір'я храму, хваліть його, хваліть ім'я його, благословляйте. Господь предобрий, любов його міцна навічно. Це і є наше поклоніння. Не просто словами, а діями тоді, коли ми визнаємо це. Ви знаєте, що це дуже важливим є те, щоб ми могли визнавати Його як нашого Господа. І третій принцип – це принцип, який вдячність наша, коли полягає в тому, що ми дякуємо нашого Господа в своєму житті за Його вічне спасіння не в словах і тільки молитвах, а ми маємо вдячний стан і вдячне серце за те, що Бог дав свого Сина за наше викуплення, за те, щоб сьогодні кожен із нас міг мати спасіння. І це є те, що Бог сьогодні хоче від нас, щоб ми мали вдячне серце. Вдячне серце – це не просто слова, а це є і наші дії, і наше життя. Хочу на цьому наголосити. Можна просто багато словами говорити, а дії наші і наше життя буде іншим. Ось чому Бог сьогодні хоче про те, щоб Його воля, про те, щоб всі люди спаслись, щоб ніхто не загинув. І Він сьогодні дає всі можливості в лиці Сина свого Ісуса Христа, щоб ми вірою могли прийняти Його і були вдячними за спасіння, за те, що Бог сьогодні нам дарує.
Практичні кроки, які необхідні нам, як жити за принципами вдячності. Перше, що я хотів би наголосити, кожний день починайте з подяки. В нас є за що сьогодні дякувати. За сьогоднішній ранок, я не знаю, як у вас, у нас сьогодні тривожили шахеди, літали над нами, але слава Богу також і за наші Збройні сили, за те, що є можливість ще їх і збивати. Бо всього того горя, розрухи й смертей могло б бути набагато-набагато більше. Сьогодні ми завдячуємо як Богу, так і людям. І це потрібно пам'ятати. Але нам потрібно це пам'ятати. Кожний ранок згадувати. Згадувати за те, що Бог дарував нам життя, здоров'я те, яке ми маємо, за нашу сім'ю, за наших дітей, за те, що ми маємо, за всі матеріальні блага, які ми сьогодні маємо. І сьогодні наш акцент якраз на те, що Бог дарує нам хліб і все до хліба. Чому? Бо є тисячі людей, мільйони людей, які сьогодні не доїдають, які не мають цього хліба. Я згадую одну із наших поїздок тоді, коли ми були в Африці, і нас попереджали, говорили, що там буде, ви будете в такому місці, де нема ні світла, ні інтернету. Ну, справді це було таке місце. Але ніхто не сказав, що там ще є інше місце, коли дітей вважають за ніщо. Діти голодні. Я перший раз зустрів картину, коли батьки видирали в дітей цукерки, які ми давали. Для мене це був стрес, вибачте. Як таке може бути? Я таке в'явити не можу. Хочете, я вам продам. Ось дивіться, дівчинка, дайте мені гроші, я продам дитину вам. Беріть з нею, що хочете. Везіть, куди хочете. Діти за 12 кілометрів приходили, бо почули, що ми даємо тут їсти. І в середньому вони їдять один раз в 2 дні. А сьогодні наші діти. Бери, їж це, бери, їж це. Не хочу. Я думаю, що повинні вчити ми і дякувати кожний день, що ми ще маємо. Хліб і все до хліба. Другий практичний крок – це те, що ми повинні пам'ятати і записувати те, що Бог дає сьогодні. Да, дійсно, я веду щоденник кожний день. І кожний день я згадую те, що Бог мені сьогодні зробив і допоміг. Особливо тоді, коли ми молимось, коли ми просимо Його в молитві, і Він дає відповідь. Як часто ми забуваємо за це подякувати. Записуйте, це практично, щоб ви могли нагадати і передати це й своїм дітям.
Третій крок, який ми можемо робити, це дякувати завжди Бога і людей, через яких Він посилає свої благословіння. Бачити не тільки те, що Бог робить нам, а бачити через людей, яких Він посилає в нашому житті і яких Він робить. І як за духовні, так і матеріальні. Через те, що Бог посилає для нас і духовних наставників, за яких ми повинні дякувати, бо це необхідно є і для нашого духовного життя. І, як я вже говорив, четверте, це те, що дуже важливе є пам'ятати і дякувати за Ісуса Христа, за Його вічне спасіння, яке набагато цінніше, ніж це земне життя, що ми маємо. Бо з ним ми будемо проводити вічність. Але питання, чи будеш ти проводити з ним вічність? І сьогодні, визнаючи Його залежність від нашого Господа, ми з вдячністю приходимо і дякуємо нашого Господа Ісуса Христа за те, що Він дарував нам це спасіння уже сьогодні. І ми можемо бути з Ним, ми можемо дякувати Його за те, що Він спас нас від наших гріхів. І вдячне серце, яке сьогодні хоче, щоб Господь, вдячне серце, що Господь сьогодні хоче, щоб ми мали, воно якраз показує наш стан. Чи вдячними ми є сьогодні, чи ми просто можемо говорити слова, а в серці далеко не те. Ось чому сьогодні варто задуматись над цим. Ось чому сьогодні подивитися, проаналізувати і зробити певні добрі висновки із того всього, що ми говорили. Нехай Господь благословить кожного із нас. Амінь.